Хіти незалежної України.
На початку дев'яностих усі тогочасні музичні шаблони поламала сестричка Віка. Насправді Віка Врадій, таке її справжнє ім'я, на професійну сцену вперше вийшла ще школяркою. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого вона була солісткою Віа Арніка та виконувала традиційні естрадні пісні. Пізніше, уже в студентські часи, Віка була солісткою джаз-рокової групи Юрія Варума «Лабіринт». З цією групою в вісімдесят п'ятому в Росію переїхала. Та перший справжній успіх до Віки прийшов в Україні. В вісімдесят дев'ятому вона записала п'ять пісень з братами Гадюкіними. І на першій червоній руті її оголосили як «Сестра Віка без братів Гадюкіних». На тому фестивалі вона завоювала перше місце в категорії рок-виконавців. Перший альбом «Мамо, я дурна» вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на аудіокасеті і випустив його канадсько-український музичний лейбл «Кобза». Далі Віка закінчує Московський інститут театру і сцени імені Гнєсіних за спеціальністю режисер естради і пробує себе в кіно. Знімається у головній ролі в фільмі «Мана». Попри все, продовжує творити музику і у січні дев'яносто другого отримує титул «Міс Рок Європа». Далі Віка записує альбом «По цимбалах» та «Львівський Стьоба». Влітку дев'яносто третього зненацька виїжджає у Нью-Йорк на заробітки. Там виступала у клубах, тричі виходила заміж, але усі шлюби закінчилися розлученням. У сестрички Віки у США деякий час був власний гурт «Екзіт». У дві тисячі четвертому вона намагалася повернутися в Україну, знову співати, але безуспішно. Тож у дві тисячі шостому повернулася у США і нині живе у Лос-Анджелесі. А ми тут в Україні слухаємо її пісню, яку найчастіше переспівували. Хіт дев'яносто третього року «То моє море», сестричка Віка.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на свому морі снів. То моє море, то моє море, то моє море, То моє, моє море. Зелені люди ходять, самі на себе злі. Зелені торби носять, а вони такі тяжкі. Я хочу своє море, я хочу бути сам. І свої дикі сни я нікому не віддам. То моє море, то моє море, то моє, моє море, то моє море, то моє море, то моє, моє море. Далеко в лісі ходять маленькі мурахи, про щось своє говорять, всі свої і всі чужі. А в мене в морі риби ходять тихо, так як я. Я маю своє море, то моя німа сім'я. То моє море, то моє море, то моє море, то моє, моє море.
То моє море, то моє море, то моє моє море, то моє море, то моє моє море, то моє море, то моє моє море, то моє море.
Хіти незалежної України.
Якщо, на вашу думку, те, що ми робимо, важливо, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас на Patreon. Patreon, Patreon, а як його знайти? Та просто заходиш на сайт ми з України крапка ком і тиснеш на кнопку «Підтримай нас».